Ніколи ще я не говорила так суворо, які протистоять, залишаються за бортом мого ковчежного корабля. Їхній уділ супротивницею, а та не пощадить нікого з покушених нею. Таємно сміється з тих, хто потрапив до її мережі. Лицемірна мерзота, пожирателька всього живого і любить жреців, пожирачів. Зовні пропонує блага та привілеї, а в дусі бачить майбутню жертву. Одумайтеся ті, хто служить їй прямо або побічно. Горе таким! Вас чекає уділ супротивниці вічна космічна порожнеча. Супротивниця сьогодні вийшла проти мене в силі. Земля моя, нахабно стверджує ця рептилія отруйної крові, мої священники, мої пророки. Космічних монстрів та летючих драконів вони визнають за богів і готові йти услід за ними. Мені покірні світи, материки й народи. А хто йде за тобою? Кидає мені державній цариці миру та землі ця самозвана нечисть, що перебуває в божевільній гордині. Замовкни, я мати державна, мені доручена влада, ти не знаєш вишніх таємниць премудрості, тобі незнайомий хрест, тобі не відкрите провиденційний розклад доль. Ти банкрут і ти приречена. Незважаючи на твої зовнішні успіхи, за мною останнє слово. У моїй владі утвердити світлий новий світоустрій. Я забороняю всі твої чаклунські проєкти. Я як ніколи сповнена рішучості здобути перемогу над божеволілою мерзотою з її генералами, у яких замість очей сліпі біноклі, а замість ніг щупальця восьминога. Це не перша наша битва за землю і за тисячі інших світів. Але хоча б один із мільйонів повірив мені. Мої дорогі діти, я зможу вам допомогти і спасти тільки за умови вашого хоча б початкового пробудження, усвідомлення світової фатальної небезпеки, яка нависла над землею в останні часи. Державна володарка землі і тисяч добрих світів. Я зможу допомогти вам тільки, якщо буду опиратися на вас.